Дівчинка Настя. Їхні квартири знаходилися в одному під'їзді та ще й на одному поверсі. Вони були сусідами. Тітка Клавдія працювала директором кондитерської фабрики. На її столі у кухні завжди лежали цукерки. Однак жінка хоч і жила заможно, проте була самотньою. Її діти поодружувалися та вже 10 років як живуть з онуками за кордоном. А у дівчинки Насті все навпаки. Вона часто залишалася вдома сама через те, що татко працює допізна на роботі. Її мами вже 3 роки як немає, жінка раптово померла. Сім'я дівчинки живе скромно, татко рідко купує дівчинці цукерки та красивий одяг. Проте це не заважає їм бути щасливими. Напередодні Різдва тітці Клавдії та дівчинці Насті приснилися однакові сни. У них вони бачили ангела Гавриїла, який звістив їм чудову новину.
Сам Бог мене послав до вас, щоб вам звістити новину. У час святковий, в день Різдва, відкрийте двері для Христа. Він вас обрав для того, щоб прийти. Бажає радість дати Божий Син душі.
О, ой, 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 ой. Ой, ніч так швидко проминула. Ой, а де ж мої окуляри? О, де ж вони? Без них я не знайду будильника і не вимкну його. Де ж вони поділися? Ой.
Тітка Клавдія знову не може знайти свої окуляри, щоб вимкнути будильник. І так кожного ранку. Доведеться і мені вставати разом із нею, бо я все одно вже не засну.
Тітка та дівчинка взялися до своїх домашніх справ. Настя почала готувати бутерброди з маслом, а тітка Клавдія пекти пироги.
Сьогодні татко знову прийде пізно. Шкода, так би хотілося побільше проводити з ним часу, разом веселитися та згадувати про маму.
Пироги з вишнями, сиром та маком. О, яка ж то смакота! Ой, мої обидва синочки обожнюють мої пироги. <laughs> Ой, пам'ятаю, як на Різдво, ну, я завжди пекла їм пироги. Вони наминали їх, аж за вухами лящало. Ой. Різдво? Завтра святкуватимуть Різдво. Потрібно готуватися.
Тітка Клавдія та дівчинка Настя мріяли про зустріч з Ісусом Христом, Сином Божим. Вони пам'ятали слова ангела Гавриїла про те, що саме до них на Різдво має прийти Спаситель.
Ісус обов'язково завітає до моєї домівки. Я все зроблю для цього.
Я так би хотіла, щоб Ісус зайшов у гості до мене з татком. Ми з ним би гарно провели час.
Сподіваюся, Ісусу сподобаються мої рум'яненькі пиріжки. Я пектиму їх за старовинним рецептом моєї бабусі. Ой, смакота!
У нас з татком немає нічого особливого для Ісуса. Проте ми зможемо із ним заспівати різдвяних пісень.
Христос мене точно не омине. Він знає, яка я справна господиня, я заслужила його прихід.
Я не завжди була слухняною та доброю для того, щоб Ісус завітав саме до мого дому. Але я вірю, що Він любить мене і не забуде про мене з татком.
Цікаво, а які ж пироги любить Ісус Христос найбільше? З вишнею чи маком? О, а може з сиром? Пектиму всі, а там вже як буде. Бешкетники! Знову ці дітлахи грають у сніжки під моїм вікном. Нероби, батькам не допомагають, а вікна мої мити їм охота. Зараз я їм дам. Ану бігом додому, Різдво на носі, а ви тут байдикуєте. Якщо поб'єте мені вікно сніжками, от то я вже вам зроблю. Киш звідти!
Моє тісто вже на підході. Треба ліпити пироги. Ла-ла, ла-ла, пирожки.
Хлопці, як завжди, грають у сніжки, аби тільки нікого не зачіпали. Вони люблять подражнитися з кимось та ображати. Думаю, сьогодні вони на це не насміляться, адже наближається Різдво.
А, не треба, припиніть, не робіть цього, мені холодно, рятуйте, відчиніть, відчиніть, будь ласка, рятуйте, відчиніть, відчиніть, будь ласка.
Та скільки можна вже? Відволікають мене від пирогів. Хто там? Що тобі треба, дівчинко?
Тітонько, захистіть мене від хлопчиків. Вони хочуть закидати мене снігом, а мені й так дуже холодно. Будь ласка.
А ще чого? Ви тільки й те робите, що бешкетуєте. О, яка ж ти мокра! Фу! Та ти мені намочиш всі килими.
Будь ласка, прихистіть, я так змерзла. Я вас дуже прошу.
Ні, забирайся геть. Мені ніколи з тобою возитися. Я чекаю Ісуса.
Пс, пс, дівчинко, ходи до мене. Я з радістю пригощу тебе.
Що справді? Ти справді хочеш мені допомогти?
Так, тільки швидше, швидше заходь, а то хлопці точно закидають тебе сніжками. Мене звати Настя.
А мене Катруся.
Сідай ось тут, вкривайся теплою ковдрою, а я зараз швиденько заварю чай. Ось, випий гарячого чаю, щоб зігрітися. О, і до чаю візьми хліб з маслом. Цукерок, на жаль, поки що не маю, проте бутерброд можна посипати цукром. Будеш?
Дякую, мені вистачить хліба з маслом. О, як смачно! Я вже зігрілася.
От і добре.
Хлопці оминули під'їзд. Ти дуже швидко бігаєш, молодець. Але от не можу зрозуміти, чому взимку ти ходиш без теплої куртки? На тобі тільки кофтинка.
Ну, як тобі сказати, я просто, ну, якось не. Ну, я думала, що.
Та що тебе я розпитую? В мене є для тебе щось тепленьке. Ти пий чай з бутербродом, а я зараз прийду. Не сумуй. А ось і моя тепленька шубка та куртка. Але що ж дати цій бідній дівчинці? Шубку мені подарувала мама на день народження, а куртку купив татко. Ці речі дуже цінні для мене. А що б зробив Ісус на моєму місці? О, він би віддав Катрусі найкраще з того, що мав. Все, я вирішила. Катрусю, приміряй, будь ласка, цю шубку.
Але я не можу її взяти від тебе.
Так, заспокойся, у твоєму випадку не існує слова «не можу». Міряй. Ух ти! Та воно якраз на тебе. Тобі личить. Дарую.
Я не можу її взяти. Це занадто дорога річ для мене.
Ні-ні-ні, це вже твоя шуба, а подарунки назад ніхто не повертає. Ось так от.
Дякую тобі дуже, Настю. Цієї зими мені тепер точно холодно не буде, адже тепер я маю таку гарну та теплесеньку шубку. Ой, а котра вже година?
Вже перша година дня. Час для обіду. Пообідаємо разом.
Обід? Мені потрібно поспішати. Якщо я не повернусь в інтернат до обіду, то мені ніде буде ночувати. Бувай, дякую тобі за все.
Шкода Катрусі, одинока дівчинка. Вже перша година дня? А Ісус так і не завітав до мене. Напевно, він знову комусь допомагає, а тому і спізнюється. Нічого, я зачекаю. Тим часом я займусь прибиранням у квартирі.
Ну, славно ж я потрудилася, пироги вже спеклися. Я тільки уявити собі не можу, який же Ісус буде задоволений, коли смакуватиме мої пирожки. Ой, от тільки дивно, що ж його й досі немає? А, хоча це й найкраще. Є час зробити в квартирі генеральне прибирання. Христу буде не лише смачно у мене, але й комфортно.
Ну, де ж то мій друг пилосос? Ходімо працювати. О, на тобі. Вельмишановний Василь Іванович тут як тут. Я нічого тобі не дам. Забирайся геть.
Тітонько Клавдія, я прошу вас, допоможіть мені. Дайте хоч скибку хліба. Я дуже голодний.
Що це там за вікном відбувається? Напевно, тітка Клавдія знову когось навчає, як жити. Подивимось, з ким вона там розмовляє.
Ти що, не почув? Забирайся геть. Це ж треба так напередодні Різдва вештатися.
Хто-небудь, допоможіть мені, проявіть милість. У мене вже зовсім немає сил.
Я тебе добре знаю. Замість того, щоб працювати і гроші заробляти на життя, ти ходиш по вулицях без діла. Ой, Василю Івановичу, я прошу, забирайся з-перед моїх очей. Не набридай. Я тобі все одно нічого не дам. У мене є набагато важливіші справи за тебе. Мені буде соромно пускати Ісуса у брудну квартиру.
Я нікому не потрібен. Нещасний я чоловік.
У моїх каструлях нічого смачного немає. Є тільки хліб з маслом та макарони, які татко вранці перед роботою зварив. Ісуса все одно ще немає, тому... Василю Івановичу, Василю Івановичу, не йдіть, я нагодую вас. Адреса: перший поверх, квартира номер 4. Я чекаю на вас.
Яка радість! Нарешті я поїм. Біжу, біжу!
Ой, от нерозумне те дитя. Саме бідує, та ще й останнє віддає. Ой, та хоч би батька пожаліла, який тяжко працює, щоб тебе прогодувати. Що ж то за діти зараз такі пішли? Ну нічого не розуміють.
Заходьте, Василю Івановичу.
Мені так приємно, що ти, Настуню, мене запросила до себе. Не переживай, мені багато не треба, хоча б підкріпитися трішки.
Та що ви таке кажете? Для такого дужого дядька, як ви, потрібна чимала порція, щоб набрати сил. Не переймайтеся, усім вистачить. Сідайте за стіл.
Дівчинка Настя з радістю прийняла бездомного чоловіка у свою домівку. Вона нагодувала його макаронами та хлібом з маслом.
Які ж смачні твої макарони! Настуню, подякуєш таткові від мене. Коли я стану на ноги, знайду роботу, то я обов'язково вам віддячу за вашу доброту.
Василю Івановичу, нам нічого не потрібно. Я допомогла вам за просто так. Ісус Христос, коли допомагав людям, то взамін нічого від них не брав. Нас Він також навчає так робити. Василю Івановичу, що з вами? Ви плачете?
Так, дитино, плачу, плачу від того, що маю таку донечку, як ти. Але, на жаль, я їй не потрібен. Точніше, моя дружина так каже.
А що з вами сталося? Чому ви стали непотрібні вашій сім'ї?
Настуню, я мав таку прекрасну родину, дружину Марію та донечку Юлечку. Якось я знайшов хорошу роботу, на якій отримував дуже багато грошей. Тоді з дружиною ми придбали великий дім та автомобіль. Ми жили дуже розкішно, але не завжди так буде. Я втратив цю роботу, почав менше заробляти грошей, а потім я вже зовсім перестав їх заробляти. Дружина вигнала мене з дому. Я загубив паспорт. Ось тепер вештаюся вулицями міста з болем у серці та самотністю.
Мені так шкода вас. Але я вірю, що якщо ви щиро звернетеся до Ісуса, то Він обов'язково вам допоможе.
Ти думаєш, що він захоче мені допомогти? Я вже став безпритульним, у мене нічого немає. Хіба він захоче допомогти мені за просто так?
Ісус усе робить за просто так. Він полагодить вашу сім'ю. Ви скоро повернетесь до родини, помиритесь з дружиною і побачите свою донечку Юлечку. Ісус може зробити це в день Різдва.
Дякую тобі, Настуню.
Я спробую звернутися до Ісуса за допомогою. Слухай, я вже піду додому. По дорозі молитимусь до Бога. Який же я буду щасливий, якщо це правда.
Час минав. Тітка Клавдія та дівчинка Настя очікували на Ісуса Христа. Кожна з них бажала, щоб Син Божий завітав саме до її дому. Тітка Клавдія напекла пирогів та зробила генеральне прибирання у квартирі. А Настя те й робила, що приймала подорожніх у себе.
Ох, як швидко час біжить, вже 12-та година ночі. Я вже все встигла зробити до приходу Ісуса. Ой, але чому ж він до мене так і не прийшов? Я і пирогів напекла, і порядок в домі навела. А може, він не знає моєї адреси або заблудився? Де ж він? А, на тобі! То що ж це таке твориться? Ти що тут робиш пізньої ночі з дитиною? Холодно на вулиці.
Чому тітка Клавдія не спить такої пізньої пори? Чому вона так голосно кричить? Подивимось, що там сталося. Ой, та це ж жінка з дитиною на лавочці сидить.
Ану, бігом, вертайся додому до чоловіка. Треба було думати перед тим, як заміж іти. А то поодружуються, сваряться, ну, а потім діти страждають. Тьху!
Хоч і Христос так і не прийшов до мене сьогодні, але я все одно не дозволю цій жінці ночувати на вулиці.
Дитино, мені якось незручно йти до тебе такої пізньої години.
Не переймайтеся, мій татко сьогодні не ночуватиме вдома, адже працює в нічну зміну. Тому вам з немовлятком є де ночувати. Ось сідайте, правда, в мене залишився тільки чай.
Дякую тобі, добра дівчинко, за турботу. Моє дитятко сьогодні ночуватиме в теплі.
Випийте чаю, зігрійтеся. О, і ще вкрийте дитятко тепленькою ковдрою. Ви, напевно, добряче промерзли на вулиці. Зима цього року лютує.
Напевно, твоя мама дуже добра людина, якщо навчила тебе так турбуватися про людей. Скажи їй про те, що вона щаслива жінка, що має таку добру дівчинку.
На жаль, я не можу їй це передати. Хіба що попрошу Ісуса, щоб він це зробив.
Я так розумію, що твоя мама померла?
Так, її немає вже з нами 3 роки. Я так сумую за нею. Вона завжди розповідала мені про Ісуса, про його любов до людей.
Не сумуй. В житті бувають тяжкі хвилини, але Бог завжди готовий допомогти людині. Ось як, наприклад, мені. Мій чоловік, він, на жаль, часто випиває. А от коли я виходила заміж, він був зовсім іншою людиною. Любив мене, турбувався про Діанку. Але і сьогодні, напередодні Різдва, він знову випив. Прийшов додому і почав скандалити. Я вирішила, що краще на цю ніч перебути десь інде, щоб чоловік не заподіяв шкоди нашій Діанці. Я молилася, щоб Бог послав мені людину, яка б прихистила мене. І ось, це ти.
Я така рада, що Бог відповів на вашу молитву. І що, ви завтра збираєтесь повернутися додому?
Так, я обов'язково повернуся до чоловіка, хоч він і п'є. Я щодня молюся за нього до Бога і вірю, що Ісус змінить його, і ми будемо щасливі.
Як це приємно чути! А знаєте, я теж буду молитися за вашого чоловіка. Ісус допоможе йому, бо ж Він прийшов у світ, щоб спасти людей від гріхів. Ходімо в іншу кімнату, там я вам розстелю ліжко.
Тітка Клавдія заснула, так і не дочекавшись Ісуса Христа. А дівчинка Настя ще до пізньої години розмовляла з нещасною жінкою про Ісуса. Але раптом тітонька Клавдія проснулася через те, що почула серед ночі дивний голос.
Хто тут? Що вам потрібно?
Клавдіє, це я, Ісус.
Ісусе, я чекала на тебе цілий день, а ти ось зараз тільки прийшов.
Клавдіє, я приходив до тебе, але ти не прийняла мене.
Ісусе, а коли ти приходив, я тебе не бачила. Весь день піклувалася про те, як тебе прийняти у себе.
Я оцінив твої старання, але коли я тричі приходив до тебе, ти не захотіла мене впустити у свій дім.
Як тричі? Я не чула, як ти стукав у двері.
Так, Клавдіє, я тричі приходив до тебе. Я був в образі дівчинки-сирітки, бідного чоловіка та нещасної жінки з немовлям, яку ти прогнала з двору.
Господи, прости, не впізнала я тебе у них.
А от твоя сусідка дівчинка Настя тричі прийняла мене, зігріла сирітку, нагодувала бідного чоловіка та прихистила на ніч жінку з немовлям.
Господи, каюсь, каюсь я, помилуй мене.
Клавдіє, я хочу, щоб ти любила людей так, як любиш мене. Ти все зробила для мене в своєму домі, але забула про найголовніше – любов до ближнього. Бо той, хто любить ближніх, той любить мене. Іди і більше не гріши.
Дякую, Господи, я буду старатися. Треба негайно піти і попросити прощення всіх тих, кого образила і кому не допомогла. О, пироги! Я всіх нагодую своїми пирогами і з маком, і з сиром, та ще й з вишнями напечу.